Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Сьогодні до нас прийшла ще одна посилочка з сайту АліЕкспресс. Посилка була замовлена десь в середині січня. Півтора місяця посилка йшла. Вона замовлена якраз перепала на китайський Новий рік. Ну і довго не відправлялася. Так. Ось такий номер. Як щось не так для продавця. Так, будемо розпаковувати. Так. Це прийшла лампа, світильник, як то кажуть, на двір, на сонячні батареї. Так, ось так. От номер лампи. Так, тут от бачите, які є різні. Посилання на продавця дам, ну, закріплю в описі до даного відео. Так, розкриваємо, що нам прийшло. Так. Так. Ось пульт. Так, пульт прийшов. Так. Ось така інструкція. Мод 1, мод 2, мод 3. Мені здається, що я заказував іншу модельку, але я подивлюся пізніше. Так, ось такий пульт. Тут подивимося, чи є батарейка. Ну, чекайте, щось немає.
Так. Батарейка є у комплекті. Так. Так, в комплекті ще є саморізи для кріплення до стіни. Так, переходимо до самого світильника. Ось такий світильник. Так. От. Трошки не розумію з кріпленням. Нічого, розберемося. Нічого нема складного. Ага. Я думаю, що нема всього. Ось таке кріплення. Прикручується і так має світити. Так. Зараз подивимося, чи він є заряджений, чи ні. Так. Ну, він є заряджений. Так, подивимося пультом. Он. Ух. Ну, світло капець. Ось. Звісно ж, він не буде так світити вдень, адже є датчик. От накриваємо датчик і світло є. Так. Я ще, певно, дознімлю, як він світить вночі на дворі. Ну, або в приміщенні, коли буде темно. Так, перейдемося до мод 1. Так, працює. Мод 2. Це на 50%. Мод 3. Це типу від руху, але то не працює вдень. Кажу. Мод 1. Ну, світильник дуже яскраво світить. Побачимо ще вечором. Ось такий світильничок, який можна прикріпити на дворі і в темну пору доби буде гарно ходити біля будинку, буде освітлювати територію. Тим паче не треба ніяких проводів і ще чогось вигадувати.
Ось такий світильник прийшов до нас сьогодні. Я думаю, я ще дознімлю, коли стемніється відео, як він світить. Так, почнемо тестувати якраз стемніло. Почнемо тестувати даний ліхтар. Ну, в принципі, я на дворі перевірив, він, ну, мене влаштовує, він класно світить. Так. Так, подивимося, чи включений. Так, включений. Так. Включаємо. Ага. Тут ще є один нюанс. Ось так. Так. Даний ліхтар дуже яскраво світить. Отак, можете подивитися, як освітлює кімнату. А на дворі ще краще видно. Ось так. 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 Зараз включаємося без підсвітки, ну, самої камери і продовжуємо. Так, вимкнули світло, підсвітку телефона. Так, виключаємо повністю ліхтар. Так, включаємо мод 1. Мод 1 — це як по інструкції даного ліхтаря, він світить на всю свою потужність, близько на всі 100%, типу, світять діоди. Даний, якщо потрібно на довгий час людям використовувати, ну, освітлення на дворі. Також є мод 2. Мод 2 є. Мод 2 — це світло. Зараз будете бачити. Мод 2. Ліхтар світить. От я рухнувся і вже світить на всі 100, а так світить наполовину, 20 секунд на половину потужності.
І є ще третій мод, мод 3. Це ліхтар світить дійсно на половину потужності. Це мод 1, мод 2. Він є автомод, якраз собі сам ліхтар підбирає. Мод 3. Ось такі характеристики даного девайса. От самі можете подивитися, може видно буде, як воно освітлює. От, мод 3 він собі світить на 50%. Так, ще є. Так. Мод 2. От. Мод 2 це освітлення. І включаємо, ну, кнопку SOS. Тут, напевно, не передбачено до даного девайса. Але будемо пробувати ще. Ну, даний ліхтар світить дуже прекрасно. Освічує все класно. А, як заявляє продавець, у ньому стоять дві батареї 18650. Так що вони можна під заміну і поставити більшої ємкості. Це радує, що якщо й батарея вийде з ладу, її можна замінити. От пройшло 20 секунд, бачите, не рухався і ліхтар потух. Ну і так само от рух, і він зразу включився. Мод 1 яскравіший. А мод 1 це просто 20 секунд і він має погаситися повністю. Після, якщо не буде руху. От так. От є рух, і він включається. Нема руху, він гасне повністю. Ну, думаю, мабуть, якраз я трошки помилився. Мод 1 якраз призначений для зимового періоду, коли холодно, щоб ліхтар не світив постійно, лише коли тобі треба пройти десь на тому місці, де він встановлений, аби було видно. Мод 2, то він світить на півпотужності і від руху, от від руху цей, від руху ліхтаря Я кажу, від руху вашого він включається. Так що даний ліхтар я можу рекомендувати, він такий важкенький, так що видно, що там є батарея, а не пустишки. Можу рекомендувати даного продавця. Я напишу посилання на даного продавця, де я купив. Ну, але я дивився на сьогоднішній день, вона вже там подорожчала ціна. Ну, вирішувати вам, може, десь знайдете дешевше. Але мені сподобалось. Прийшла не та модель, що я хотів, але і ця модель мене повністю устроює, так що ніяких спорів і всякого не буду відкривати. Так що всім дякую за увагу. Всім мирного неба і слава Україні!